О 14:15 в мене був приліт в будинок. Через стінку ліг снаряд. І я кричу, можна сказати, на всю вулицю, і кажу, де моя матуся? А вони кажуть, а матуся в будинку. Я говорю, як?
24 серпня ми тимчасово поїхали у місто.
За півгодини до прильоту у телеграм-каналі нашого чату Курахівського приходить сповіщення загроза обстрілу.
Кажу, доця, давай, я говорю, в укриття. У нас там було таке укриття, там, де завжди пишуть там правило двох стін. Але ви знаєте, правило двох стін не завжди спасає.
І чуємо, як три снаряди пролітає. А матуся в мене каже, я не слышу останнього снаряду. Я говорю, матусь, все гаразд буде.
Снаряд влетів в дом, буквально за дверями ми сиділи. Травмувало мені око, травмувало ноги, відкрилося небо. Я і зрозуміла, що влетів снаряд в дом. Поруч сиділа донька,
В той момент мене зразу оглушило, я хвилин 15 нічого не чула, був один піск в ушах. А матуся каже, ти жива? Я кажу, матусь, так, я жива. А вона каже, діставай мої ноги з-під стіни, з-під груди кирпичів, намагаюся викликати швидку, але связь зразу лягла, її просто не було.
і тоді вже почали кричати на допомогу.
І вилазили через вікно в моїй кімнаті, тому що все почало тріскатись, дим цей, дуже було страшно, руки, ноги тремтіли. І я кричу, можна сказати, на всю вулицю, і кажу, де моя матуся? А вони кажуть, а матуся в будинку. Я говорю, як? І я біжу в те полум'я, щоб дістати її, але мене зупиняють і кажуть, не хвилюйся, вона у хлопців, вони її мотають.
Зараз у нас на реабілітації знаходиться мама і дочка Турулові. Пані Наталія поступила до нас декілька днів тому назад, яка отримала травми кінцівок і отримала травматичне пошкодження правого ока. Ну, пройшла курси стаціонарного лікування і зараз знаходиться на реабілітації в санаторії Боржава. Софія поступила із ушкодженням м'яких тканин стегон і пошкодженням лівої молочної залози і отримала психоневрологічну посттравматичну травму.
З фондом Ріната Ахметова я знайома з 2020 року. Я їздила у Ілару від фонду Ріната Ахметова. Я навіть і не думала, що я виграю прям такий шанс.
А фонд зараз надає допомогу реабілітації, щоб забути ту страшну подію, щоб ми з матусею взяли та відволіклись, планували далі своє життя і не звертали на ту страшну подію, яка з нами відбувалася.
Ми проходимо реабілітацію в лікувальному закладі Боржава, де нам допомагають відновлюватись. Проходить в нас тут плавання, термальні води, грязі накладують. Всі процедури гарні. Соляна комната дуже сподобалась, там релакс, дуже гарна атмосфера, де дуже заботяться за нас персонал санаторія, а також дуже гарна природа, яка допомагає швидко відновлюватись.
Працює психолог, який допомагає покращувати психологічний стан кожної людини, яка отримала психотравму внаслідок військових дій. Часто у нас пацієнти від фонду Ріната Ахметова. Кожний місяць-два група пацієнтів у нас є.
Зараз я почуваю себе краще і в мене вже рухається нога.
Зараз, да, перше питання у мене стоїть відновитися, а також мені доньку ще вчити, треба її піднімати.
Я хочу відновитись, я хочу далі вчитись, я хочу навчатись.
Війна сплотила не тільки хлопців, які пішли воювати, але і весь український народ. Навіть незнайомі люди і підтримують один одного.